Ця маленька, але ефективна практика зробить твій день щасливішим і допоможе відчути любов всього світу. Кожного ранку, прокинувшись, не поспішай вдягати свій одяг. Перше, що потрібно надягти, це мантія любові. Уяви, як після пробудження твій янгол-охоронець турботливо пригортає тебе до себе в свої обійми, а потім дає тобі найпрекраснішу, найчарівнішу, зіткану з сріблястих, мов пелена ниток павутинок, мантію любові. Ця мантія розшита променями світла, добра і щиро пропитана еліксиром безмежної любові. Ти вдягаєш її. З голови вона лягає на твої плечі, огортає руки, тіло, торкається колін і спускається до кінчиків пальців ніг. Ти відчуваєш, як енергія Всесвіту проникає в твоє тіло. Тобі стає легко. Тепло і світло наповнює все твоє тіло. Мантія любові упродовж дня захищатиме тебе і оберігатиме твоє тіло і душу. Ти в любові і ти в безпеці. Перед сном уяви, що знімаєш із себе мантію і віддаєш своєму янголу. Обов'язково щиро дякуй йому за турботу і захист.
Поділися з ним всіма подіями, що сталися з тобою. І щоранку, прокидаючись, приймай від янгола мантію любові, щоб наповнити своє життя світлом, любов'ю і радістю.